Як розпочнеться новий навчальний рік у Харкові? Тема в топі серед обговорюваних. Проводити уроки в класах небезпечно через загрозу російських обстрілів. Одним із варіантів для навчання залишається метро. Як там облаштувати простір, як створити умови для дітей? Ми поговоримо з директором департаменту освіти Харківської міської ради Ольгою Деменко. Ольга Іванівна, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація у Харкові з укриттями, саме у школах? Бо, наскільки я розумію, у класах уроки проводити не будуть.
Дійсно, формат навчання, на жаль, залежить повністю від безпекової ситуації. І наразі ситуація така, що ми не можемо дозволити собі навчання в школах, в класних кімнатах і так далі. Мало того, незважаючи на те, що ми маємо найпростіші укриття, ми не можемо навчатись навіть в найпростіших укриттях, бо є відповідне рішення Харківської обласної ради оборони про те, що можуть працювати лише заклади, де є спеціалізовані укриття, тобто бомбосховища і протирадіаційні укриття. Це абсолютно зрозуміло, бо, на жаль, такі ракети, як С триста, можуть стати небезпекою для дітей навіть в найпростіших укриттях. Але знову-таки скажу, що вони у нас є, їх у нас сто двадцять шість в ста вісімдесяти чотирьох школах, тобто є школи, в яких взагалі немає ніяких укриттів. Ці школи сто двадцять шість мають відповідні акти Де Ес Ен Ес. Мало того, із цих ста двадцяти шести п'ятдесят три у нас вже капітально відремонтовані. Тобто ось ми в одному із таких найпростіших укриттів, в них можна було би проводити навчальний процес, якби безпекова ситуація це дозволила.
Укриття поки що не відповідають всім стандартам Де Ес Ен Ес, тому робота ведеться.
Так. Робота по підготовці найпростіших укриттів, вона не зупиняється. І це абсолютно правильно, бо закінчиться війна, але наші діти ніколи не будуть уже в безпеці поруч з таким сусідом. З таким підступним сусідом нам треба, щоб в кожній школі було укриття, куди на випадок тривоги діти могли би спуститися. Тому ми цю роботу не полишаємо. Да, на сьогодні йдуть активні бойові дії, і на сьогодні найпростіші укриття поки що не використовуються. Але закінчиться війна, і у нас повинна бути схованка у кожній школі.
Як виникла ідея, що дітей можна навчати в метро?
Ця ідея виникла вже давно, ще тоді, коли понад сто п'ятдесят тисяч харків'ян і не харків'ян перебували, жили на станціях метро. Уже тоді міський голова Ігор Терехов сказав, що чому ми не допомагаємо нашим дітям. Тому ми туди занесли шкільні меблі, ми з ними навчалися, ми з ними спілкувались, малювали, співали. Тобто ми намагались створити для них якийсь соціалізований освітній простір. І ось коли зараз ми вже знову стикнулися з такою ситуацією, що дійсно онлайн-навчання – це навчання, але необхідно робити перші кроки до офлайну, перші кроки до змішаного навчання. Так як наші Зе Се У роблять кроки до перемоги, так і ми повинні робити перші кроки до змішаного навчання. І харківський міський голова сказав, а чому би не спробувати метро? Цього ніхто ніколи не робив. Ми провели величезну роботу, починаючи з того, що об'їхали абсолютно всі станції метро, продивилися на предмет їх використання. І зараз ми уже собі уявляємо, як це може бути.
А як батьки поставились до пропозиції мерії навчати дітей у метро? Що говорять? Адже перша асоціація, коли говориш метро, це гучно, це мало світла, це холодно.
Я вам скажу, що я повністю розумію батьків, повністю поділяю їх хвилювання і їх тривожність з цього питання. І е, не можу сказати, що небагато зараз є бажаючих іти саме в метро, бо батьки хвилюються, батьки роздумують і так далі. Але є бажаючі, особливо це початкова школа. Уявіть собі, як шестирічну дитину навчити грамоти, читати, писати, рівненько сидіти, по-дружньому спілкуватися з однокласниками, якщо вони їх не бачать. Якщо вони не бачать учителя, якщо вони не бачать однокласників. Картинка то картинка, а треба живе спілкування. Тому Ігор Терехов розпочав цілу низку зустрічей з батьками в кожному районі. Ми вже провели три таких зустрічі. Я вам скажу, ну це круто. Це круто. По-перше, батьки, вони скучили за цим спілкуванням, у них маса питань, іноді смішні, іноді якісь Такі прості, але їм дуже приємно, коли до них прийшов очільник міста. Він ділиться з ними всіми переживаннями. Там же обговорюється не тільки питання навчання, це взагалі. Тобто люди виходять із, після цих зустрічей, вони, вони спокійніші, вони більш впевненіші. І, до речі, тут же міський голова пояснює, що діти не будуть на пероні, діти не будуть в холоді, діти не будуть на протягах і в шумі. Для того, щоб діти навчались, буде здійснена і шумоізоляція, і встановлені рекуператори повітря, які зможуть або охолоджувати його, або нагрівати. І будуть вибудовані окремі класні кімнати. Тобто ми зараз уже над цим працюємо. дев'яносто вісім відсотків родин ми опросили, і із них офлайн бажають отримувати трохи більше двадцяти відсотків. Трохи більше двадцяти відсотків. А в метро виявляють бажання трохи більше двох відсотків. Ну, тобто це десь там дві з половиною тисячі. Але я хочу сказати, що після зустрічей з мером виникає більше бажаючих навчатись в метро, бо вони одержують відповіді на свої питання.
А скільки взагалі дітей у Харкові шкільного віку?
Кількість дітей шкільного віку в Харкові збільшується майже щодня. Якщо на перше вересня двадцять другого року в Харкові було тридцять відсотків школярів від загальної кількості, а загальна кількість їх у нас сто п'ятнадцять тисяч, тридцять відсотків, то на сьогоднішній день, ну будемо вважати на перше серпня, їх у нас уже сорок два відсотки. Тобто батьки повертаються в Харків, повертаються разом з дітьми, і вони хотіли би, щоб діти одержували освіту не лише дистанційно.
А чи вистачить вчителів? Яка ситуація з кадрами?
В місті перебуває понад шістдесят чотири відсотки педагогів. Це достатня кількість, аби розпочати навчальний процес. Тим більше, що ті педагоги, які за кордоном, ті педагоги, які на території України, вони працюють, вони працюють в онлайні. А онлайн навчання нам все рівно буде потрібне, бо у нас майже тридцять шість відсотків дітей знаходиться за кордоном. Їх, їх теж треба буде вчити.
Отже, якщо резюмувати те, про що ми говорили, то з першого вересня у Харкові розпочнеться комбінований формат навчання, так я вас розуміла.
Це онлайн і для бажаючих класи будуть облаштовані в метро. Так?
Поки що так. Поки що так. А якщо щось зміниться, то ми будемо дуже раді бачити дітей. От. І, і це, це невелика кількість дітей буде, але це будуть перші, е, і перші кроки завжди найважливіші. Тому я цю ідею повністю підтримую.
Ольга Іванівна, дякую вам за розмову, а глядачам нагадую, що це було компетентне інтерв'ю з директором департаменту освіти Харківської міської ради Ольгою Деменко.